Слава Ісусу Христу! Сьогодні, двадцять першого грудня, Свята Церква вшановує пам'ять мучениці Юліянії. Свята Юліянія була родом з Никомидії Витинської, це сучасна Туреччина. Її батько називався Африкан, а її батьки були поганими, заможними поганими. Уже в дев'ятирічному віці Юліянія була заручена з таким багатим і славним, багатим юнаком зі славного роду, якого звали Єлевсій. Але за Божою ласкою вона пізнала Христову віру і прийняла святе хрещення. Коли ж Єлевсій став старостою Никомидії, подорослішав відповідно, і хотів з Юліанією одружитися, то вона сказала, що є християнкою і лише зможе з ним одружитися, якщо і він стане християнином, якщо він прийме святе хрещення. Коли батько святої Юліанії дізнався про це, то він жорстоко її побив і потім сам повів на свою дочку на суд до Єлевсія. Той почав благати Єлевсію, кажучи, що він би з радістю прийняв святе хрещення, але не хоче втрачати довіру до імператора і або взагалі своє життя. Натомість свята діва сказала, що вона також не хоче втрачати ласки царя всіх царів Ісуса і життя вічного, яке з певністю втратила б, якщо би зреклася Христової віри. І тоді почалися її страшні муки. Святу Юліанію били різками, потім її прив'язали за волосся до дерева і били гострим залізом. А коли її ледь живу кинули на ніч до в'язниці, то почалися вже інші її муки, муки з дияволом, який спокушав її до відступництва. Але вона і це витримала і отримала в нагороду таку небесну утіху. Наступного дня святу Юліанію прив'язали до колеса, яке було наповнене гострими ножами, потім її палили вогнем, кидали в окріп, а під кінець її засудили на смерть від меча. Як свідчить передання, під час мученицького подвигу святої Юліанії навернулося п'ятсот чоловіків і сто тридцять жінок. І всі вони разом з нею прийняли мученицьку смерть. З Богом!